Як працює обласна рада останні півроку? У нас фактично системна, позасистемна, позачергова робота. Сесії збираються фрагментарно, депутатів згадують тільки тоді, коли треба прийти в сесійну залу і натиснути кнопки за потрібні для певних людей рішення. На моє превелике здивування, депутати приходять і роблять вигляд, що все нормально, все так, так має бути. Тобто це виходить, що всіх влаштовує. Голови обласної ради нема, голів чотирьох комісій нема. Перший заступник написав заяву. От фактично головуючий віддувається за всіх, але бачу, мучиться. Бо мусить і, і на президії сидіти, і до депутатів бігати, і там колеги по ліву руку часом турбують. Тяжко йому, тяжко. Треба насправді допомагати. Це констатація. Що я пропоную? Я пропоную почати працювати. Я не хотів би говорити, що теперішнє статус-кво комусь вигідно, і хтось хотів би лишити як є, тому що в будь-якому випадку це наша відповідальність і в нашій силі насправді все змінити. Тому давайте починати якийсь процес, бо інакше ми цю каденцію просто закінчимо з ганьбою. А ця каденція, нагадую, є військова. І це просто, ну, я думаю, кожного з вас буде мучити. Друге, я хотів би, щоб ми плекали єдність. Єдність в тій сесійній залі, незважаючи ні на що. Єдність з громадами, які є в Львівській області. Єдність з обласним центром. Це є дуже важливо, тому що без того конструктивної роботи не буде. І мені дуже дивно, що, незважаючи на мої прохання, рішення, яке не є акцептоване містом Львовом, лишили в порядку денному і будуть протягувати. Це не вийде на краще, повірте мені. Я просто говорю вам, що треба пам'ятати, що життя – це біг на довгу дистанцію. Прошу це не забувати. Дякую.
Дякую, Ігор Львович. Я буду хлопав, ви справді попіклували за мене. Мені дійсно деколи тяжко, Євгена Володимировича нема, і деколи справді не виходить навіть е, піти на лікарняне чи на відпустку. Це факт того, тому, колеги, мусите зрозуміти. Шановні колеги-депутати, я запрошую Святослава Петровича, але на